Молитва за оздоровлення від онкологічних недуг перед іконою Всецариця. О Пречиста Богомати Всецарице, почуй розпачливе зітхання наше перед чудотворним образом Твоїм, який зі святинь з Афону у Київську Русь перенесений. Зглянься над дітьми Твоїми, які терплять від невиліковних захворювань і до святого образу Твого припадають. Як птахи крилами покривають пташенят своїх, так і Ти сьогодні, вічно жива, покрий нас багатоцілебним Твоїм омофором, а там, де люті хвороби перемагають нас, будь підтримкою наших терпіннях. Там, де темрява відчаю в душі нашій вселилася, нехай засяє непереможне Боже світло. Малодушних потіш, немічних укріпи, жорстоким серце зм'якчи і подаруй їм просвічення, зціли хворих людей Твоїх, о всемилостива Царице. Розум і руки лікарів наших благослови, щоб вони служили знаряддям всесильного лікаря, Христа Спаса нашого. Ти весь час перебуваєш з нами, тому і молимося перед Твоїм образом, Владичице. Простягни руки Твої, наповнені зціленням і лікуванням, радости в скорботах і потіху в печалі. А ми, отримавши ту чудодійну силу Твою, прославлятимемо живоначальну нероздільну Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків. Амінь.